Зважить кабіну і будемо определимося, яка вага. Чи ж, а дай віса, бігом. Давай, давай, давай. Ти ж знаєш, Колян, ми з тобою провіряли, да? Якщо кинуть е, бочку на віса і помножить на двадцять, то ну, їй должно бути десять кілограм. десять кілограм це буде двісті кілограм. Так що зараз ваги і провіримо. І прийдемо зараз туди-сюди, знімаємо підчеревинку, смажимо таранчучок. Так, і постав на тачку. Все, включив? Момент істини. Та ложи на тачку і. О. Так. Опс. Як ти думаєш, попаде? Взагалі то должно бути десь десять рівно, бачите. Ну, десять кілограм. Це скільки вага? двісті. Ну так що двісті кілограм, а у нас двісті десять було. Так що от така історія. Так що важте і определяйте. Ну саме краще, саме краще зважить, як положено, правильно?